Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Новорічні свята дають добру нагоду подивитися у минуле, проаналізувати його і також скласти плани на майбутнє. Погодьтеся, життя не завжди дає такий шанс, такий добрий шанс, оскільки воно щодня підкидає нам якісь нові проблеми, які потребують нагального вирішення. Ну, нічого, що відтак ці проблеми будуть здаватися, можливо, навіть дріб'язковими, а деякі просто ляжуть цеглинками у наш досвід. Отже, сьогодні гість нашої студії – голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас, пане Ігоре.
Для початку коротка біографічна довідка про нашого гостя. Олександр Ганущин народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Рахові Закарпатської області. Має дві вищі освіти. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка, географічний факультет, дві тисячі п'ятого – Львівський регіональний інститут Національної академії державного управління. Працював помічником-консультантом народного депутата України, керівником апарату з кадрового резерву, відтак заступником голови Львівської обласної державної адміністрації, а останнім часом головним консультантом зв'язків із органами місцевого самоврядування та органами державної влади відомої юридичної компанії. З дві тисячі шостого року є депутатом Львівської обласної ради, у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого став головою Львівської обласної ради, член партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Одружений, разом з дружиною Соломією виховують доньку і сина. Пане Олександре, я не сумніваюся, що е, найголовнішою подією року, що минув, е, стала ваша, е, так би мовити, кар'єрна подія. Ви очолили Львівську обласну раду. Але я хотів би, щоб ви, можливо, пригадали най-най такі Події з вашого життя особистого. Що було от таким, такою родзинкою цього року для вас?
Ну, я, чесно кажучи, не зовсім погоджуюся з тезою, що це для мене там велика подія. Так просто сталося. Так сталося, такий був виборчий закон. Так люди, люди обрали депутатів і, відповідно, депутати прийняли своє рішення стосовно того, хто має бути головою обласної ради. А от стосовно року, що минув, то у мене, як, напевно, у більшості волонтерів, левова частка вражень – це враження з тим, з чим вони зіткнулися на лінії фронту або під час своїх волонтерських поїздок. І так, ну, вражень справді дуже багато. Найгірші враження – це враження пов'язані, або найскладніші, найболючіші – це враження пов'язані з тим, що була людина, з якою спілкувався, під'їхали ми до неї там в Луганську область, від'їхали кілька днів, і приходить повідомлення, що людини немає. Це найскладніше переживати насправді. От це, ну, таку думку воно дає, наскільки наше буття є крихке і хитке. А в зв'язку з тим, що поїздок було багато, на жаль, і таких сумних подій є дійсно багато. А тому цей рік для мене так особисто рік достатньо складний і насичений, в першу чергу, сумними подіями. І, на жаль, цього року я попрощався з рідною мамою назавжди. Ну, це також не додавало погоди. Тому кар'єра кар'єрою, але життя і ситуація зараз в Україні дуже багато коректив вносить.
Зрозуміло. Ну, про те, що ви активно займалися волонтерською діяльністю, це стало зрозуміло не тільки з ваших там профілів в соціальних мережах, так? А от в зв'язку з тим, що ви очолили Львівську обласну раду, чи зараз поменшало цих поїздок?
Я після того, як мене обрали головою обласної ради, мав тільки одну поїздку, зараз мала бути наступна. Так виглядає, що разом з своїми заступниками поїдемо, напевно, вже на Різдво. Минуле Різдво, ну це, власне, вже цей рік був, в якому ми живемо. Ми там були два дні з таким волонтерським вертепом. От, вражень море. Ну, на жаль, теж не обійшлося без таких, власне, сумних реперів. Я це так називаю, бо була ситуація, що ми колядували в нашому батальйоні патрульно-постової служби Львів. Потисли руку хлопцю, обнялися, поїхали, ще не доїхали до Львова, прийшла сумна звістка. Власне, це волонтерське життя, ну, десь підказує, що треба жити, максимально викладатися в поточний момент, ну і пам'ятати про рідних, про близьких, тому що це дуже важливо. Я думаю, що поїздки не зупиняться, бо той, хто на волонтерську стежину став по поклику серця, по поклику душі, він, ну, очевидно, буде працювати, допоки є сили, і, як на мене, до перемоги нам ще в цій війні дуже далеко, а сама війна дуже надовго.
От людина перетинає оцю межу, яка відділяє зону бойових дій, зону АТО від, так би мовити, мирної України, від материкової України, будемо говорити так. Що переживає людина, власне кажучи, на тій межі? Ну, от. Там війна, кров, піт, бруд, болото. Тут мирне життя, іноді навіть з такими його не надто привабливими речами?
І це крайній, так би мовити, блокпост на виїзді з зони АТО так простіше. Це блокпост в Харкові. От, раніше там, ну, така була завжди така трохи ситуація, його берегли представники колишнього харківського «Беркуту», завжди були якісь такі невеликі, але дуже такі проблеми. Ну, для одних журналістів вони були там складніші, істотні, у нас ніколи такого не виникало. Але ну, от ми виїжджаємо, ось тут от по повній там обшук відповідного автомобіля волонтерського, речей і так далі. Тобто це таке було нагадування, що це межовий блокпост. От. А на в'їзді, ну, як правило, ми приїжджаємо завжди вночі. І, ну, десь таке відчуття у нас там на місці, де ми розвантажуємося, бо у нас принцип такий: приїжджаємо на якусь точку одну і там розвантажуємо фуру або дві. Тобто робота є так на добрі три-чотири години. І ось ці вже такі от, ну, це фактично якась там поїздка була вже сімнадцята з вісімнадцяти поїздок, котрі ми організували, то, власне, от коли оці чотири години розвантажуєш, а потім навпаки, ну, спочатку треба все розвантажити, а потім завантажувати в буси, які наступного дня роз'їжджаються. Лягаєш спати там приблизно там перша, друга, третя ночі, як вдасться. Ось там оце таке межове відчуття. От ми нарешті приїхали робити те, що ми маємо робити. Ось для мене таке показове відчуття це, власне, після того, як розвантажили, або вже коли виїхали за Харківську область, бо тоді вже дорога додому і вже все зрозуміло. Власне, це волонтерське життя, ну, десь підказує, що треба жити, максимально викладатися в поточний момент, ну і пам'ятати про рідних, про близьких, тому що це дуже важливо. До перемоги нам ще в цій війні дуже далеко, а сама війна дуже недовго.
Давайте поговоримо про владу.
Давайте.
Ви не є новачком, оскільки навіть з вашої офіційної біографії, значить, стає відомо, що у владі ви справді не перший день. Але я хотів би поговорити про цю молоду кров, яка зараз масово прийшла у владу. І от каже, що система міняє людину, котра потрапляє туди. І, власне кажучи, не всі, скажімо, оці молоді люди, які зараз всілися в владних кабінетах, виправдовують надії. Тобто система все-таки з'їдає їхні і мрії, скажімо, як ідеалістів, от, і їхні там бажання. Скажіть, будь ласка, чи нема на то ради?
Ну, ради поки що нема, бо дуже багато ще людей перебуває у вихорі виборів. Тобто ще не всі люди зрозуміли, що вони мають вже вийти з виборчого процесу, класичного виборчого процесу, коли всі погані, є один хороший, і почати працювати в новообраних радах. Є такий зараз унікальний момент, фактично більшість рад, ну, оновлено більш ніж на половину, більше навіть ніж на дві третини деякі. І дуже бракує тим людям, котрі прийшли, як на мене, бракує політичної освіти, пов'язаної, на що ради реально можуть вплинути, що вирішують і як чомусь там запобігти.
От, е, погано, що є такий брак, його треба чимось заповнювати. Я коли спілкуюся зараз з представниками, з, от сьогодні була зустріч з канадським послом, я всіх їх прошу, зверніть увагу на політичну освіту депутатів місцевих рад. Зараз це люди, котрі здатні ще всмоктати найкраще, найбільше, і дійсно рухатися в руслі кращих зразків. Бо дійсно система засмоктує, ви тут правильно кажете, і може статися по-різному. Може статися по-різному. Ну, обласна рада провела тільки одну сесію, вона для нас була фактично результативною по всіх питаннях. Тобто нам треба навчитися вирішувати ті питання в парламентському режимі засобами слова і засобами переконання, а не в якомусь режимі, пов'язаному з силовими акціями. Тоді цінність тих рад буде зберігатися, бо інакше, якщо люди вирішують питання силою, то їм вартує не йти в депутата, а йти там на якісь заняття з боксу або на заняття з якогось контактного карате, де можна проявити свою силу і так далі. Тому я десь всіх депутатів зараз закликаю бути максимально поміркованими, максимально компетентними в питанні, які намагаєшся підняти, і, ну, якби бути відвертими і чесними в тих своїх виступах і оцінках, які даються.
Я зрозумів, але я хотів би ще звернути увагу на купу спокус, які таїть в собі влада. От. Як, як з ними боротися?
Ну, в, на трибуні обласної ради справа є таке розп'яття. От коли щось здається, або є спокуса, а тут бажано дивитися на нього. Це таке, ну, загальні засади. Пункт другий, ну, дуже багато з тих речей, котрі собі люди уявляли, що от ми прийдемо в ради, і там всього зразу буде багато, я таки зразу стану великим чоловіком. От, а насправді дають тільки значок і посвідчення, і бланки порожні.
І купу обов'язків.
Та, і купу обов'язків, мусиш всіх слухати, до, до кожного прислухатися і так далі. Тобто вони дійсно, от, я дуже боюся за той момент, щоб не стало генеральним питанням для них, на що це мені треба. Бо переломним буде для місцевих рад у цьому питанні, чи це мені треба було, період кінця весни, початку літа. Тоді, коли називається, ну я це все-все побачив, це якось так сумно, я собі це не так уявляв чи уявляла, і чи воно мені треба взагалі. Оце буде такий найгірший перехідний період, коли будуть проблеми з кворумом на сесіях, коли депутати не захочуть працювати в комісіях. Ми всі через це проходили. Я десь бажаю новим депутатам якомога швидше цей процес пройти.
У всіх політиків, яких я запрошую в студію профілю, я запитую про так звані червоні лінії, які цей політик не переступить за жодних умов. Чи є такі межі політика Олександра Ганущина?
Ну, зараз е, голова обласної ради – це людина, котра покликана балансувати. Балансувати між різними думками, балансувати між думками, в тому числі політичної сили, котра його висувала, от, і пробувати максимально звести докупи, щоб на виході були рішення. Ради ефективні тоді, коли приймають рішення. Тому для мене зараз ті червоні лінії різко звузилися.
О, бо раніше, раніше я теж дозволяв собі значно більше критики. Раніше я теж собі міг дозволити значно більше, м'яко кажучи, десь крику замість переконань. О, це все було. Але зараз посада є інша, вимоги інші і стандарти інші, так що треба тягнутися.
Як ви все-таки знаходите цей шлях до компромісу? Бо ну, депутатів у нас багато, так? Прийшли вони з різних політичних середовищ, всі вони дивляться, та, всі вони дивляться на приклад Києва, де також собі дозволяють, ну, іноді не надто помірковану поведінку їхні зверхники партійні, так?
Ну, в нашому випадку з дев'яти, так.
Всі вони мають свої інтереси. Як серед е, цього всього хаосу от знайти, знайти точку дотику?
Ну, у нас немає, у нас немає, по-перше, хаосу, тобто, попри все, я вважаю, що якщо брати там обласну раду, то рівень дотримання процедур, рівень дотримання регламенту у нас куди краще, ніж в інших місцевих радах, а інколи, коли дивлюся сесію парламенту, то шкодую, ну, так би мовити, що там ці правила не діють. Тобто у нас, попри все, за одиничними випадками ситуація є нормальна. А по кожному з варіантів, котрий виходить за межі, так би мовити, нормального, стараємося проходити, ну, такий цикл розмов. Так вийде, треба проговорити спочатку з одною фракцією, тоді з другою, тоді з третьою, тоді з четвертою, і так до дев'ятої, з заступниками своїми, і старатися, ну, от пояснити, дивіться, то краще не так, а так. Це такий стандартний процес політичних консультацій, котрий зараз супроводжує Раду, допоки рука в депутатів не буде набита і не буде досвіду достатнього, щоб, ну, не рухатися в напрямках, які ведуть в закутні, а рухатися вперед. Я думаю, знову ж таки, цей критичний час, це буде приблизно три-чотири сесії, і воно десь зведеться на початок літнього сезону. Потім будуть інші проблеми, що впаде градус інтересу. От ми мали вже таку ситуацію наприкінці скликання, так? З одного боку вибори, з другого боку, ну, розуміння, що ти вже депутатом не станеш, відтак дуже багато людей просто перестало на сесію ходити. От нам дуже важливо, щоб такий запас ходу Львівська обласна рада мала, ну, на тривалий термін, адже в нас, ну, попереду, і виходячи з заяв перших осіб держави, судячи по всьому, не два роки, про які так багато говорилося, а, напевно, всі п'ять, котрі передбачені зараз законною Конституцією. Голова обласної ради – це людина, котра покликана балансувати. Балансувати між різними думками, балансувати між думками, в тому числі і політичної сили, котра його висувала, от, і пробувати максимально звести докупи, щоб на виході були рішення.
Тепер пофантазуємо. Уявімо собі ситуацію, що доля повернулася так, що Олександр Ганущин не став політиком. Який вид діяльності ви б обрали?
Ну, на самому початку, коли доводилось поступати у вищий навчальний заклад, Я сам родом з Закарпатської області, там, де центр Європи, є таке містечко Рахів, там є такий карпатський біосферний заповідник. І враховуючи потяг до географії, я мав друге місце з географічного предмету в Україні. Батьки, особливо покійна матуся, Царство їй Небесне, ну, якби прогнозувала, що ти, сину, повернешся додому і підеш працювати науковцем в заповідник. І мене справді тягнуло до цього. Там ми добряче лазили горами, і навіть як вчилися, дуже багато речей, ну, придумали собі в частині там походів поза навчальним процесом. У мене навіть було написано дві або три статті наукові, поки я вчився в університеті. Ну, але потім доля зробила різкий поворот в сторону громадської активності, і це питання відпало. Я навіть в аспірантуру АЛНУ Франка був поступив і не закінчив. Відтак, якщо брати до уваги ось цей період, це десь приблизно дев'яносто дев'ятий рік, якщо б на цьому не настала пауза, то, напевно, зараз би десь працював якимось керівником природоохоронної установи рівня біосферного заповідника або національного парку. Ну, я так думаю.
Очевидно, і тоді би вас менше так стосувалися ті зміни, які відбуваються в державі. Ну, ви би собі там жили, там десь в Карпатах, так, в заповіднику.
Ну, десь близько того, так.
Та. От, власне, в зв'язку з цим я хотів би е, запитати, як ви ставитеся до цього китайського прислів'я, побажання, так, щоб ти жив в час змін. Тобто це комфортно, некомфортно?
Ну, наспра- насправді, насправді зміни, ті, в котрих ми зараз перебуваємо, живемо, тобто, якщо навіть відкинути детермінуючий зараз військовий фактор, ну, вони ще, вони надовго.
Чи це залежить від характеру людини?
Вони почалися тривалий час тому, і вони надовго. Жити в ці, під час цих змін важко всім. Здійснювати якесь керівництво управління в подвійному або потрійному режимі важче, ніж звичайний період. От ті західні дипломати, західні депутати, котрі сюди приїжджають, вони коли трошки знайомляться з цим питанням, на що вам то треба? Ви можете піти собі в спокійний бізнес, заробляти гроші. Так, як ми, або варіант попередній, так, який ми розглядали, там, працювати в науці чи в природоохоронному якомусь відомстві. На що воно вам? Ну, але політика, громадська діяльність, політика – це речі, котрі затягують і затягують добряче. Тобто, так як волонтерство ступаєш на ту дорогу, дуже важко відмовитися. Вік ще не той, тобто тридцять сім років ще важко десь, ну, відійти, ще, напевно, не все досягнуто, ще хочеться себе показати. Простіше тим, хто старший, ну, вони для себе можуть обрати інше, внуків в першу чергу, умовно, та, і жити, жити з сім'єю більше побутовими справами, десь там не віддавати себе і свій час на якісь речі громадські або речі загальні, де. Бо що таке політика? Політика – це спосіб свої ідеї накинути комусь іншому. Це спосіб за рахунок компромісу досягнути, що те, що ти відстоїш, буде загальноприйнятним правилом для всіх. Ну, так званий імператив Канта. Ну, відтак, ситуація не є простою. Тобто у нас здійснювати, займатися політикою зараз, от, це ж не я зараз почесне заняття, так? Тобто, якщо брати от рейтинг професій зараз, та, то я думаю, що, ну, це, звичайно, там не рівень там довіри до тих самих судів, але депутати так дуже далеко не втекли. Там, Тобто рівень недовіри високий, це відчувається. Це відчувається поза, поза межами середовища. От, тому інколи оця от ситуація от з волонтеркою дуже рятує. А, то той голова обласної ради, а то той, що волонтером був, а, ну то він вроді нормальний чоловік. От такого є зараз дуже багато, воно таку віддушину, таку, знаєте, квартирку воно відчиняє. Це добре. Ну, бо інакше так, а, та то все такі, сякі, вони там депутати, невідомо, що вони роблять, а покращення немає, коли вже нарешті і так далі. Люди дуже часто не розуміють можливостей, можливостей впливу, можливості вирішення питань, але вони також мають на то право. Ми вас вибирали, вирішуйте наші питання. Люди праві.
Ну і ваші побажання вашим виборцям, землякам, мешканцям Львівської області.
Дякую. Отже, ми нещодавно пройшли Новий рік, нещодавно відсвяткували Різдво Христове, але Різдвяні свята тривають. Попереду ще кілька свят великих, Водохреща. Я всім нам бажаю, в першу чергу, здоров'я, бажаю всім нам наснаги, щоб ми бралися вирішувати ті питання, котрі ми справді можемо здужати, бо коли ми здорові, ми дійсно можемо щось змінити в цьому житті. Ну і найголовніше, всім зичу того, щоб від нашого життя, від тих всіх моментів, котрі інколи добрі, інколи погані, але щоб вкупі ми завжди отримали задоволення. Нехай всім щастить.
Я вам дякую за щиру розмову, за побажання.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, у студії профілів був голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Глядачам кажу, зустрінемось в ефірі.